Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь я вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, адже це мене надихає на нові розклади і також це допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось новини наступного тижня, події наступного тижня в Україні, а саме з 16 по 22 грудня, включно 2024 року. Які події? Дивимось спочатку на оракулі. Події, завоювання, якесь завоювання. Тут наш український прапор, повітряний бій. Повітряний бій. Знову будуть атаки і маніпуляції. Я вам ніч, переважно домінувати час доби, такий ключовий, це нічний час. Дивіться, я думаю, що тут мова може йтися, якщо взяти лінії фронту або гарячі точки, якісь можуть бути успіхи, у наших хлопців Збройних сил України. Якщо взяти поруч з цією картою, я думаю, що буде загроза, знову ж таки, повітряного бою. І наші хлопці будуть мати успіхи, тобто ППО будуть працювати добре, наші хлопці на літаках будуть, ризикуючи своїм життям, також відбивати ці атаки повітряного бою з боку Росії. Ну і карта маніпуляції говорить про те, що нас будуть лякати. Окрім того, можуть бути маніпуляції у повітрі з боку ворогу. Тобто він, мало того, що він буде нас залякувати, намагатися тримати нас на гачку, керувати нашими діями, ну і лякати. Лякати також може бути умовним, або, знаєте, за картою ніч на дні колоди, це от як карта місяця, от старої, якщо взяти асоціацію, будуть намагатися нас лякати, керувати, дестабілізувати нашу нервову систему. Тобто буде багато страхів, багато невідомості, багато ілюзій і пилу в очі, які ворог може напускати нам, на нас.
Ось так. Окрім того, ворог буде у повітрі також здійснювати якісь такі маніпуляційні дії. Ну і знову ж таки, то вони є на радарах ці ракети, шахеди, то їх немає. Ну от в такому плані. Давайте ще три витащимо. Якийсь успіх, якась удача, удачна пастка, удачна пастка. Ну, це я так хочу сказати, що тут можуть працювати дуже добре наша українська розвідка. І я думаю, що для ворога буде створена якась, ну, кудись ворог попадеться, якісь успішні дії будуть з пасткою для ворога. А яка пастка для них якусь створять оманливу ситуацію, тобто ворог може або заблукати, або не побачити пастку, і в цьому буде в нас успіх. Тобто, я думаю, що і також пастка це може означати полон. Я думаю, що багато оцих орків попадуться в пастку. Ну, там і 200, 300, і плюс полон. Полон буде. Бачите, вона блукає, сама не знає, де вона блукає. Ну, в такому плані. Щось таке ми почуємо. Ну, ми не зламні, це ми знаємо. Повернення. Повернення. Якісь зміни. Можливо, когось повернуть. Когось повернуть. Ну, захист вищих сил, тобто наші котики, вони працюють, захищають наше небо. Ну і знову ж таки, ну, ракети, ракети. Знаєте, десь можуть бути постраждалі, десь можуть постраждалі. Якась місцина, там, де потрібно найбільше захисту вищих сил, це означає про те, що вона найбільш обстрілювана з боку ворога. Там може бути дуже погана звістка. На жаль, вибачте, але ракети крилаті туди летять, полетять. Південь, карта півдня показує. Карта півдня, десь біля води. Біля води. Захист вищих сил ще говорить про те, що будуть посилено захищати цю місцину. Але в той же самий час і багато буде летіти туди. Ну, ось так. Тепер давайте подивимось на Таро.
На таро. Події наступного тижня в Україні в контексті війни, в контексті військових дій, а саме з 16 по 22 грудня 2024 року. Покажіть, будь ласка, події в Україні. Події. Якась нестабільна ситуація з якимось конфліктна ситуація. Хтось захоче показати себе вище за іншого, хтось, а свою, скажімо так, зверхність, свою владу він може намагатися показати за допомогою ресурсів, які він назбирав. Тобто, знаєте, міряння ресурсами буде, в кого більше, хто більше дасть. От якась така ситуація буде, що хтось не захоче бути жертвою в якійсь ситуації і за щось буде платити в якійсь конфліктній ситуації. Розумієте? Або хтось щось порушує, і він відкупається, багато денег, багато грошей дає. Ось так. Ще може бути покушення або замах може бути. Знову ж таки, внаслідок того, що між двома сторонами відбувся якийсь розсинхрон взаємопорозуміння, на когось може бути скоєн замах, внаслідок чого він може втратити здоров'я, але, ну, не хоче бути жертвою він і, ну, скажімо так, немає ресурсів для життя, але він ще може ну, перебувати в такому стані, ну, коматозному, скажімо так. Він бореться ще, він бореться, він не, ну, скажімо так, не відпускає ситуацію, не дає з себе робити жертву. Ну, от щось таке от я бачу. Якісь розборки, ну, от в такому плані. Ну, ви бачите, що якесь загострення ситуації і цілеспрямований удар, цілеспрямований удар. Про що ще можна сказати? Що десь може бути велика кількість постраждалих людей, на жаль, десь не зіб'ють.
Або уламків багато. Ну, для мене більше не зіб'ють, можливо, десь біля води. І от за оракулом в мене також вийшло, що може бути десь у нас погана звістка. З повітря, це з повітря щось може бути. З повітря. Знову ж таки, перевернуті за допомогою третьої сторони. Ми не хочемо, але ми втрачаємо те, що для нас є дороге, але ми мусимо ним пожертвувати, не за нашою волею. Тут іде і накоплені якісь ресурси, і взагалі люди, які нам дорогі. Ну, ось так виходить. Далі. Карта відбиття говорить про те, що потрібно буде спрямувати усі сили для того, щоб тримати позицію, тримати оборону. Перед дьяволом, у боротьбі з дьяволом, ну, який, бачите, на меті якого поработить кучу багато душ людських, життів, тримати когось в залежності від себе, від своєї забаганки. Ось так. Тримає диявол ще. Ну, диявол у вигляді російських військових. Щось територія біля води мені щось от постійно і на оракулі, і тут територія з водою. Так, наступне. ДРГ не впорається на якійсь ділянці землі. Там, де вони захочуть зробити якісь хаоси, переверти, там, де вони захочуть, типа, зайти, захопити якийсь об'єкт, якийсь ресурс, природній ресурс, може вони будуть переходити якийсь природній ресурс, вони не зможуть впоратися з цим. І навіть маніпуляції їхні, якісь там навички ДРГшні, їм не допоможуть. Вони там, ну от, перевернута імператриця, багато, ну, скажімо так, з втраченими силами, можливостями, ресурсами, кінцівками, нецілісні, дохлі. Ну, коротше, зрозуміли, да? Тобто десь там їхній успіх буде неуспішним, скажімо так.
Ось так, ось так, десь ДРГ зловлять. Пастка була в мене на оракулі. Пастка, бачите, воно підтверджується. Когось візьмуть, перевернули, когось знесилять, візьмуть в полон. Ну, зв'яжуть, візьмуть в полон, вони не зможуть впоратися. Ну, ось так, ось так, ось так. Так, що ще тут можна сказати? Що буде відкрито питання по розбазарюванню ресурсів якогось брехуна-маніпулятора у владі. Ось так. Комусь він закривав очі, когось не підпускав до якоїсь кормушки, того, що сам нею кормився, скажімо так, годувався, годівничка якась в нього була, і він тою годівничкою, ну, не міг стримати свої інстинкти, свою жадібність. І якесь буде питання, якась тема буде стосовно цієї людини. Можливо, жінка і чоловік. Ну от, можливо, щось там, якась така буде ситуація. Знову диявол, щось нове, диявол. Це пороки, залежність, спокуса, нова спокуса, нова спокуса. Тобто щось буде, якась тема піднята. Ну і ще покажіть по Україні. Так, невиконання бажань і втрати з горизонту. Я думаю, знову нам щось пообіцяють і не дадуть, або дадуть мало дуже. Знаєте, в мене щось таке йде, що нам за далеких, скажімо так, горизонтів щось таке можуть сказати, що ми дуже будемо розстроєні, засмучені. Стосовно наших горизонтів, стосовно як повернути втрачені горизонти. От, втрачені і горизонти, повернути втрачені горизонти. Щось нам хтось якось скаже так, що ми не досягнемо повернення втрачених горизонтів. Це про території. Тобто нас засмутить, якесь блокування іде, знову блокування до нашого дому.
Але це кубки, це бажання або небажання. Ми, звичайно, до цього не будемо, ми цим не будемо задоволені. Ми не будемо цим задоволені, але нам, знову ж таки, будуть нам нав'язувати бачення рушійних змін, які обмежать нас в бажаних результатах. Ілюзії. Знову нам будуть, знаєте, ілюзія великого ресурсу, але це іде карта безвідповідальності. Безвідповідальності. Знову нам будуть, знаєте, вони говорять то одне, то інше, знаєте, от якась роздвоєність. І тут буде зірвано маски, зірвано маску з якогось чоловіка, можливо, закордонний якийсь дядько. Закордонний, можливо, він або в південних країнах живе, кароокий, темноокий, смуглявошкірий. І стосовно якогось ресурсу, стосовно якогось шансу від нього, типа, який він пообіцяв, але не виконує, і з нього буде зірвано якусь маску, і ми під тою лічиною, яку він завжди тримав, побачимо, ну, таке огидне, щось огидне. Ось так. Не доведе він до кінця щось. Знову ситуація кризи. Не буде якогось такого прориву, який він обіцяв. Не знаю, про кого це йдеться мова. Напишіть мені. Напишіть. Ну, якась дволіка лицемірна людина, яка в очі говорить одне, за очі інше. Людина. Карта, взагалі це карта в мене військового, військова людина. І бачите, він також тут не слав'янської, ну скажімо так, він якийсь тут азіатської зовнішності. Можливо, Китай щось таке скаже, чи хто. Ну, от якась така людина, яка не донесе, отак донесе, отак не донесе Те, що в нього є, він до нас не донесе, не дойде до кінцевого результату. Якась безвідповідальність якоїсь, можливо, а можливо, це просто зброя, яку він не донесе, вогняна зброя, яку не донесе. Ми викриємо лицемірство з боку цієї людини, з боку цього чоловіка. Ну, карта дурня, обнулення іде, по-перше, а по-друге, бачите, тут лисенятко сидить. Тобто це хитрощі, це гра, знаєте, така гра, хороша міна при поганій грі, можна так сказати. Ну, побачимо. Знаєте, от тут на мосту він стоїть, і, виходить, от поміняє думку вже в ході виконання своїх зобов'язань. Знаєте, як то говорять, на переправі коней не змінюють, а він змінює. Ну, от якось так. От така дитяча поведінка. Тут пообіцяв, а тут же забув та й схитрив, бо лисенятко тут. Взагалі на інших колодах там є і собачки, є крокодил, а тут лисенятко. Така цікава колода. Ну, лисенятко – це символ такої хитрощів, таких дитячих, знаєте. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка, Україну наступного тижня. Який настрій буде домінувати по ітогу. Карта руху, я вже зраділа. Дивіться, карта руху ресурсів, але неточні розрахунки. Оце от партнерська допомога, вона перевернута. Знаєте, я так дам, щоб себе не образити, а я так дам, щоб, ну, типа, щоб ви вистояли, щоб ви вистояли в важкій ситуації, але ви стоїте, ви відбиваєтесь з усіх сил, але ви не рухаєтесь, ви стоїте і палаєте, ви в вогні, і ми вам дамо стільки, наприклад, що ви просто вистояли. Але слава Богу, що ця дев'ятка все ж таки пряма, тобто ми ще тримаємося. Ну, ось так я вам скажу. Ось так, якісь неточні розрахунки. Крім того, що ще можна сказати? На прикордонні, там, де йде гаряча, ну, от там, де от оці от всі, або це лінія зіткнення, або це прикордонні території України. Рух ресурсів буде нерівномірний, тобто допомога буде нашим хлопцям не, ну, скажімо так, Не в плюси, неправильна, несправедливі розрахунки рухів ресурсів на прикордоння, на лінії зіткнення, там, де от гарячі такі от ситуації йдуть, на жаль. Але ми тримаємося, ми тримаємося, ми тримаємося і все ж таки, бачите, ми плануємо далі. Ми плануємо далі і все ж таки от ще хтось, двоє або троє, все ж таки якось нас будуть підтримувати, підтримувати тіньове правління, тіньовий захист. Ну, скажімо так, вони не дуже себе афішують. Це країни не світового значення, наприклад, як там Німеччина або це Сполучені Штати Америки, вони от такого сонячного значення, да? А це якісь країни, які не світять ярко, да? Але все ж таки вони чим можуть, тим і допоможуть. Ну, ось так, на мою думку. А ті, що сонценосні країни, то вони, ну, для них це просто, знаєте, так, екран, телебачення і попкорн. Як я говорила в попередньому розкладі, для них війна іде на відстані. Ну, ось так. Все ж таки вистоїмо, вистоїмо, того, що ми непереможні, тому що ми незламні. Дякую вам за вашу підтримку мого каналу, дякую вам за те, що ви в мене є, дякую вам за вашу моральну підтримку, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна. Незважаючи ні на що, ми все витримаємо. До побачення.